Ось гарячий стіл, та й що на фото. Значить, обрізний тен працює, ну, постійно гріє, щоб він був гарячим, обрізає плівку фактично. О. А ось цей, що мотає, замотує, тобто припаює стрейч плівку, ось регулюється знизу по мощності. Є клавіша вімкнення-вимкнення. Тобто підійшли до роботи, вімкнули, налаштували там на середню позицію собі приблизно. О, ну, стрейч плівка в нас ширша, ніж потрібно, вузької немає. Ось вона запускається знизу під оцю штуку. О, ось ми, хоп. Це стіл робочий замотали. У мене просто одна рука, незручно трішки замотали. О, ось обрізний обрізали. Ой. О, і запаяли. О. Все, зараз мотаємо, викликаємо кур'єра нової почти, відправляємо.